Привіт, давайте представимо, що у вас така, таке постало питання купівлі авто. Ви відкриваєте Авторія чи якийсь там сайт, неважливо який, і дивитесь, є різні машини, ви там оприділились, хочете собі або там Mitsubishi, або там Ford, або будь-яку, в принципі, машину. І ви відкриваєте і бачите таку картину. На українських номерах є Ford там за чотири п'ятсот, допустимо, на транзитах шість тисяч. Чому так? Е, яке авто обрати? Чи обрати за чотири п'ятсот, чи обрати за шість тисяч, чи... От що взагалі, яка різниця між купівлі авто на транзитах і купівлі авто на українських номерах? І чому взагалі авто на транзитах так хвалять і так кажуть всі, от авто на транзитах це клас. Давайте розберемось. Думаю, варто почати з того, що авто на транзитах це свіжо пригнані авто, саме ми говоримо про БУ авто. Також може бути на транзитах авто з салону. Але це, ну, якщо ви дивитесь моє відео, більш за все ви думаєте про покупку бюджетного авто, саме якось такі варіанти. Тому е, транзитні авто — це означає, що авто пригнане з Європи, може бути з Америки і з Кореї зараз ганяють, і навіть вже з Китаю ганяють. Ну, от саме такі от дизельні бюджетки — це в основному Європа, і, звичайно, їх де ще брати, тільки як не в Європі, тому що тут буде і свіжий рік, там, от, наприклад, взяти цей Ford, десятий рік, один і шість дизель, і, в принципі, гарна ціна, але це авто у нас не продається, це авто розігрується, двісті гривень один білетик, хто, хто ще не знає. Того, на транзитах авто це завжди свіжопригнане авто. Які це плюси є? Е, перший плюс. Звичайно, те, що воно їздило по кращій дорозі. Як не як, там все менше розшатувалось, ресурс деяких деталей зберігся, але ж тут є і підводний камінь. Наприклад, коли авто приїжджає з Європи в Україну, там більш за все треба робити стойки стабілізатора і ще всяку мелоч. Але е, тут у нас які ще є плюси. сто відсотків тут було хороше обслуговування, тому що, ну, я думаю, не варто об'ясняти, що європейці — це такі правильні люди, і вони завжди дуже чітко відносяться до якості олив, оливи, там, фільтрів і так далі. І, в принципі, дизель там хороший. На рахунок е, інтервалості заміни масла, ну тут е, таке питання. Буває в сервісній книжці там кожних сорок міняють, тридцять, буває давно не міняно, там вже все залежить від людини, але в основному вони всі гарно відносяться до авто. Звичайно, ще з якої країни брати. Там, звичайно, Румунія, не Польща, там от звідти там так собі люди відносяться до машин. Я навіть їду по Польщі, бачу, там виходять, ногою закривають. В Нідерландах до авто відносяться гарно, в Німеччині також, там п'ятдесят на п'ятдесят, Франції, в принципі, обслуговують, завжди дивлюся по сервісним інспекціям гарно. Єдине, що там от проблема є, вони як паркуються, бамперами зацепляють, але це, ну, це невелика проблема. Того транзити чим цікавіші? сто відсотків авто, от я стільки не провіряв, ну не сто, давайте так, сімдесят відсотків такий фокус на транзитах буде в двадцять разів живіший, ніж така сама машина на українських номерах. Але це не в всіх так випадках. Я коли підбором займаюся, деякі дивлюсь на українських номерах, може бути за чотири п'ятсот і навіть стан непоганий. Але в основному це буде не такий класний стан, як авто на транзитах. В цьому і мінус українських номерів, але ж давайте подивимося, які плюси.
Можна сказати про авто на українських номерах. В першу чергу зараз на, е, варто зазначити, я зараз там підшуковую людині Mercedes, B M W, там щось таке свіжіше з двохлітровим, трьохлітровим мотором. Величезну розтаможку, таку авто з таким мотором вигідніше брати тут, а тим більше можна йти в гарних комплектаціях. Е, саме цей Mitsubishi, дивіться, у мене дев'яносто п'ять тисяч пробігу, такий ти в Європі не знайдеш за таку суму. Тобто ось це великий плюс. Звичайно, не всі машини на українських номерах трупаки, це, ну, це звичайно, це ясно. Але як ви, якщо ви займалися, от багато хто, хто звертається до мене, купує авто, каже, що перед цим передивились там в себе в місті, багато хто на українських номерах, і це все шлак. І я так само знаю це, я дивлю, я підбираю авто, я дивлюсь як на транзитах, так і на українських номерах дивлюсь, тому що хто його знає, де той хороший варіант, який треба людині. Буває, що от, от як це Mitsubishi, на українських номерах і ідеально. Або ж якщо українські номера і є якийсь нюанс там невеличкий, там може, або вона якась така вже трошечки не, ну, не сама спіла, так сказати, не сама жива. От реально з Європи авто майже всі, вони всі такі зібрані, живі. От хто знає, той знає. Типу, є нюанси, є варіанти погані, але в основному це все так. А авто з України, якщо воно в якомусь такому не дуже гарному стані, може зарішати все ціна. Того українськими автомобілями на українських номерах, маю на увазі не на транзитних номерах, вже, е, які вже поставлені на обліки, там мали декілька власників в Україні і вже мають пробіг по Україні, в них має бути гарна ціна. От замітьте, як багато є, так сказати, цих, ну, перекупів. Я себе перекупом не можу назвати, тому що я роблю, щоб вам машину продати, цілу, цілий круговорот. Тобто, що я роблю? Шукаю авто по Європі, його викуплюю, сюди його приганяю, розмитнюю, допомагаю ставити на облік. Ну це не просто взяв за п'ятнадцять, продав за шістнадцять. Це зовсім по-іншому, плюс до того, що зовсім інші заробітки, маю на увазі менші. Якщо ти хочеш швидше продавати авто, ти маєш менше заробляти. За дорого авто ніхто швидко не купить. В основному це так працює, хоча різні варіанти буває. Плюс маєш знайти хороше авто, а перекупи вони беруться підряд, свої, свою комісію зверху навалили та і все. Ну, це не про це відео. Е, того українські номера в основному будуть не в такому кращому стані, але це не завжди. Я, я от коли відбираю до себе на площадку, я дивлюся стан, ціна. Е, от в мене там є зараз покажу Nissan Juke за ціною вісім з половиною тисяч доларів. Це один і шість бензин на автоматі. Чому таке авто не взяти на продаж? Да, воно їздило по Україні, там є один невеликий підкрас, але є ціна з Європи, така машина не вийде взяти. Треба дивитись адекватно і логічно. Тому на українських номерах авто можна брати. Ну, але якщо ви собі шукаєте якийсь там сценік, Міган, оте яке, що більш люд, типу більше їх от є в нас там з такими моторами ходовими, то можна собі знайти дуже гарний свіжий варіант на транзитах, тому що їх реально багато. Давайте зараз ще пройдемося по площадочці, покажу ще отак от детально ці дві машини, розкажу про них, можливо, когось зацікавили, і підведемо висновок.
Ну і так, почну з того, що це Mitsubishi Outlander дві тисячі вісімнадцятого року, дев'яносто п'ять тисяч пробігу, куплялася вона в вісімнадцятому році в автосалоні і має дев'яносто п'ять цього пробігу, що взагалі небагато. Тут два і нуль газ-бензин, газ встановлений на офіціалі. Газ звичайний, пропан-бутан, не якийсь там космічний. Класна комплектація, і підігрів руля, і сидінь, і CarPlay є, класний позашляховик, повнопривідний. Типу, ну реально, от класне авто, на транзитах ти таке не знайдеш, тому чого таке не взяти? Я не розумію. Я ну, не знаю жодного, жодної причини. Хіба що ну, особисто мені колір не подобається, але це, звичайно, на, на вкус і колір, як то кажуть, товаришів немає. Салончик в гарному стані. Ну реально, тут це її пробіг, тут навіть немає що говорити. Ось така, ось така машинка. Ford Focus, друзі, я розіграю серед своїх підписників. Все дуже просто, двісті гривень в Монобанку закидаєте, от знизу буде, або зараз тут навіть ставлю карточку і ссылка на Монобанку. І через там деякий час я його розіграю серед всіх учасників банки. Буду це все робити через Монобанк. Переможця вибирає сам Монобанк. Чому я на цьому наголошую? Щоб там вже мені писали, типу, що а, вже ясно, хто виграє. Ні, не ясно, я навіть сам перший не буду знати, хто виграв, це знає Монобанк і вам перший зателефонує. Так, ідемо ще по площадочці. Peugeot у нас вже не актуальне, людина, реально це гарний варіант, і людина встигла забрати. Далі, що в нас актуальне? Гольф Плюсик, свіжопригнаний на транзитах. Голь, тьфу, Гольф Плюсик, до речі, один чотири T S I, Шкода один і шість дизель одинадцятого року на транзитах, Ford Fusion один і шість автомат на транзитах, він свіжопригнаний, Гольфік шість на транзитах, один і чотири T S I, він сам паркується, ніде не крашений, навіть рідне лобове, і в Шкоді, до речі, теж рідне лобове, в остальних не дивився. Grand Scenic ще є такий п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, то також гарна комплектація, Bose. І ось цей Nissan Juke, за який я казав, ціна вісім п'ятсот, один і шість бензин, тут варіатор стоїть, типу цікаве авто, я на ньому їздив, їде вообще супер, без всяких там якихось затупок. Ну, реально хорошо їде, от хороша машина. То чому її не взяти за таку ціну? Де ви з Європи за такою ціною приженете? Нереально. Є такий Renault Trafic, бусик, один і шість дизельний, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, шістнадцятий рік. Дубль кабіна, можливо, комусь треба. Бачите, трошечки площадочка попустішала, щось трохи по чуть продається. І така є ще бі ем дабл ю є дев'яносто дві тисячі дев'ятого року за ціною вісім дев'ятсот, це бензин два літри на автоматі. Ну і літак в продажі часто питаєте, ні, що літак не продається. Далі, що ще по інформації вам сказати? Telegram-канал, ссылка знизу буде, там буду виставляти скоро авто, які є пропозиції на аукціоні. Типу їх буду вам пропонувати, і ви зразу можете їх в дорозі викупувати. Плюс, хто в мене хоче зайти в підбір, щоб я вам підібрав авто з Європи, також звертайтеся. Зроблю все, що в моїх силах, знайду найкращий варіант. Плюс, хто хоче підбір по Україні, це трошечки дешевше і швидше, також можете звертатися. За Ford участвуйте, реально цікаво, хто його собі забере за двісті гривень. І Mitsubishi також є в продажу.
В принципі, всі свої послуги розказав, все вам, все вам доповів. А висновку, що про цих два авто можемо сказати? Немає різниці, на яких е, номерах взяти авто. Головне, звичайно, це аби воно було живе і підходило вам по коштам. А вже де таке буде, де ви таке знайдете авто, чи в Луцьку, десь, звичайно, в Луцьку це факт. Тут саме, най, саме більше на транзитних авто, на транзитних номерах авто. Це, це просто факт, від цього не втечеш, того тут, звичайно, краще і знайти, і типу до Європи ближче, і тож вже стільки років займаюся з батьком, і знаємо, куди поїхати, де купити ту машину, типу, вже все знаємо. Бувало, люди, які їхали з нами, е, типу, поверталися додому без нічого, тому що, ну, типу, ми їхали разом там в автобусі, раніше так були такі автобуси, і ми всі разом їздили на Нідерланди. І бувало, що люди просто не знаходили собі е, машини і повертались самі, тому що самому поїхати ще так не знайдеш, якщо ти там не знаєш всіх нюансів. Я в цьому варюсь, то всі ці нюанси знаю, того може вам бути корисний е, по машинам. Взагалі, можете до мене по всім питанням звертатись. Хто хоче в Луцьку залишити авто, також звертайтеся. Трошечки продаю людям машини. В принципі, все. Тому, якщо вам потрібно гарне авто, можете звертатись. Або, якщо дивитесь самі, дивіться, головне, щоб воно ну, просто було зібране кучі. Там, звичайно, от таке от бушне авто воно не може бути ідеальне. Може бути якийсь підкрас і пробіг там під триста тисяч. Це нормально. Головне, щоб воно їхало і, в принципі, оці всі бюджетні, дізельні, там отакі маленькі бензинові машини, з ними не, немає як такого сильного геморою. Це там, якщо брати якісь три літри, то там, да, там можна вляпатись на старому. А такі, вони ще своє, повірте мені, будуть їздити і їздити. Того всім гарного дня, до побачення, підписуйтесь на канал і питайте, що вас цікавить, буду знімати.